Ну, в будні були дійсно збільшення атак, особливо по критичній інфраструктурі. На вихідних удари по критичній інфраструктурі не зменшилися, але от трошки зменшились по житлових кварталах. Але ми розуміємо, що сьогодні знову почнуть гатити по всій території прибережній Херсону та області. І, як ви вже сказали, одинадцять приватних будинків вчора було пошкоджено, двоє людей постраждали внаслідок атаки російського безпілотника по заправці. Це двадцятип'ятирічна жінка та сорокатрьохрічний чоловік отримали поранення, та їх було доправлено до лікарні. Зараз вони отримують всю необхідну допомогу. Окрім того, вчора знову атакували ТЕЦ дронами росіяни. Не вони прекращають вони атакувати, не припиняють критичну інфраструктуру, а особливо ТЕЦ. Тому, на, на жаль, що ми, все, що ми робимо, ремонтуємо, все одно вони постійно пробують зруйнувати, але ми не припиняємо спроби, щоб відновити роботу ТЕЦ. Ну, і окрім цього, з позитивних новин, то вчора ми над областю збили сім шахедів, які курсували через область. Це можна зробити, в принципі, доволі таки швидко, ну, відносно, да, тиждень-два, якби дозволяла безпекова ситуація. Ви самі розумієте, що ТЕЦ знаходиться менше ніж в трьох кілометрах від лінії, де стоять е, вороги, які стріляють, постійно запускають дрони. І тільки вони бачать якийсь е, рух е, на підприємстві, вони одразу запускають дрони запуск... і починають коригувати вогонь артилерії по об'єкту. І тому дуже важко робити в таких умовах і працювати. Ну і, звичайно, важко знайти людей, які це робили б для таки, ну, з такою загрозою для життя. Тому, звичайно, будемо пробувати робити, потрошку відновляти, але розраховувати найближчим часом, що це зробиться, це, на жаль, не можна.